Так, друзяшки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас, по-моєму, сьогодні 7 червня, ну, неважливо. І ось я стою в проході, де завжди в нас лупашили бджоли, це наш коріандр. І зараз дивлюся, дуже-дуже-дуже слабенький літ бджіл у нас. Що це говорить? Це говорить про те, що все, в нас нема куди вже взагалі літати, хоча там починає розкриватися соняшник. Там далеченько, далеченько, ну як далеченько, ну воно, якщо видно, коротше, жовтеньке. Починає розкриватися, але всі сидять вдома. Що це говорить у нас? Це говорить про те, що у нас нема виділення нектару. І їм просто нема для чого літати. Ось вони так сидять у нас. Ніхто не суєтиться. Просто, коротше, просто сидять собі чудаки, існують, можна так сказати, да? Просто сидять, ось просто сидять. Ну, коротше, он просто сидять. Ну, про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що в нас дощів немає. Обіцяють на п'ятницю, суботу, неділю. Але ми бачимо, що поки що в нас все грустно і печально. Якщо в цю п'ятницю, суботу, неділю дощі не підуть, то залишимося ми без соняшника і будемо ми всі годувати цукром. Так, ми потім ближче підійдемо, подивимося, що там у нас з соняшником, але все грустно і печально, так би сказати. Ну, нічого, ми не засмучуємося. Так що там ми не засмучуємося? Так, звісно, ми засмучуємося, блін. Ой, але в цьому році бджоли в нас це не заробіток, а чисто хобі. Причому хобі, на яке витрачається дуже багато часу. Ну, коротше, маємо, що маємо. Зараз їдемо. Що я взагалі сюди приїхав? Поналивати води, бо давно не був, там сусідські пасіки доїть, теж воду не хочеться. І позабирати неплодних маток, деякі, на жаль, загинули, хоча недавно вийшли ось. Ну, деякі маточники чомусь не повиходили, але ті, що порозпихував у нуклеуси, там все нормас. І зараз будемо, не знаю навіть, чи буду робити останню закладку, чи не буду з такими погодними умовами. Може, зроблю, але пізніше, для того, щоб виміняти маток ще деяких. Ну, а взагалі подивимося, коротше. Ще будемо дивитися. Не знаю, що нас очікує. Ну, маємо, що маємо. Так, друзяшки, ну, якщо буде щось цікаве, я вам включу. Але бджоли взагалі сидять, просто кукують. На вагах. Що в нас, до речі, на вагах, люди добрі? На вагах у нас було на час, коли закінчив цвісти коріандр, у нас було десь близько мінус 1,5 кілограма. А якщо зараз подивитися, то у нас оп, сразу ваги впали, да? Так, зараз тут нам бджолка заважає працювати. Так, мінус Оп. Оп. Коротше, зараз у нас мінус 5 кілограм. Так, друзі, їдемо дивитися, забираємо маток і дивимося, що там у нас в інших містах. Подивимося на соняшник, подивимося на матковивідну пасіку. Ну, коротше, подивимося. Ну що, їхав я мимо поля і вирішив вам показати ось тут, коротше, в радіусі зараз мотоцикла тут 10 метрів 20 пройдуся. Ось таке поле, яке збирається зацвітати, ось такий у нас вигляд має соняшник. Вон там десь, це так, при дорозі, десь трішки кращий бачимо. Але ось от в такій фазі, вже з головками, це в нас дуже такого соняшника багато. І, до речі, по ходу один вид, я так зрозумів, я не знаю, в чому логіка. Але тут, наприклад, він такий, там трішки вищий. Але в основному зараз соняшник десь, ну, близько по пояс і вже викида головки. Це в нас поки що найкращий соняшник, що я бачив. Це поки що. Може, зараз буде десь краще, буду проїжджати, може, десь гірше. Подивимося. Ну, коротше, ось такий вигляд він має. Але це поле ще не цвіте. Є поле те, що цвіте. Воно трішки краще. Ну, ось, наприклад, соняшник такий має вигляд і вже підзацвітає. Ну, ось, коротше, такий. Ну, це ще не цвіте. Там є що цвів уже, я проїжджав мимо, але хоча ось цвіте, а бджоли немає. Ну, коротше, може ще рано, а може взагалі нектаровиділення нульове. І ніхто сюди летіть, так сказати, не хоче. Бо навіть нема запаху. Я думаю, що більше всього, що навіть запаху немає. Таке почало пекти. До цього було дуло, повидувало всю вологу. Тепер пече, поприпалювало вон соняшник повністю. Ой, друзяки, ну нічого. Маємо, що маємо. Так, а оце, друзяки, наш пізній соняшник тут буде. Але ми бачимо, що йому вже дуже сумно, якби, поки що. А якщо не буде ще дощу, то він взагалі нас тут загрустить крепко. Таке тут невеличке поле, я не знаю, тут гектар, та ну може 4, 5. Але йому вже дуже сумно. Ну, коротше, якщо найближчий тиждень доща не буде, причому не просто доща, а треба такий або добовий, або ливень годин на 4, на 5. О, тоді буде результат. А поки що ми смокчемо лапку. Бджолки воно тут кудись летять, зараз поїду, може там десь за цим ще є щось цікаве. Покажу, якщо є щось цікаве.